В ефірі новини середи 21 лютого. І сьогодні у випуску ви побачите. Півроку не знають долю сина та брата. Родину Сергія Габелка з Марчихиної Буди сповістили про загибель військового, але ДНК-експертиза знайдених останків не підтвердила, що вони належать нашому земляку. Софія Шкатула зі Свеси виконала норматив майстра спорту з лижних гонок. Сьогодні в селищі цим видом спорту займається 35 дітей. Обмежать виїзд поліції та швидкої. Обласна військова адміністрація вводить нові правила відвідування 5-кілометрової зони від кордону з Росією. Свеський насосний завод хочуть оголосити банкрутом. Справу розглядає господарський суд Сумської області. За добу на території Шосткинського району пролунало 56 вибухів. Як інформує оперативне командування «Північ», росіяни обстрілювали прикордоння з мінометів. Протягом минулої доби російські військовослужбовці гатили по громадам Шосткинського району з мінометів. Під ворожим вогнем опинилось 5 населених пунктів. У Зноб-Новгородській громаді росіяни обстріляли село Василівське, де зафіксували 9 приходів. У Середино-Будській місто Середина Буда та село Прогрес, де було по два вибухи, а також село Стара Гута, яка зазнала двох обстрілів, загалом 31 вибух. У Есманській громаді було обстріляно село Кучерівка, там нарахували 12 приходів. Родина зі Свеської громади вже півроку чекає звістки про долю військовослужбовця, що безвісти зник на Донеччині. Захисник Бахмуту Сергій Габелко перестав виходити на зв'язок у жовтні. Рідних сповістили, військовий загинув. Але ДНК-експертиза останків не підтвердила, що вони належать Сергію. З тих пір родина не має жодної інформації. Рідні Сергія Габелка вже півроку не можуть поховати військовослужбовця. У територіальному центрі комплектування їм повідомили, що Сергій загинув на Донеччині, але його тіло досі не знайшли. Мама Сергія Габелка Надія розповідає, що чоловік працював у місцевій школі, а у вересні його мобілізували до війська.
5 вересня забрали мого сина меншого. Він 76-го року народження. В армії він не служив, бо він закінчив Глуховський пединститут, фізика і трудове навчання. Місяць він мені дзвонив, як навчанні був. Ну, я думаю, за місяць його не могли нічому навчити. А потім на передову повезли. 3 дня не було ніяких звісток. 28-го Числа, це вже другий місяць після вересня. І все, не стало його. Привезли одну повістку, що безвісті пропав, потім другу дали в воєнкоматі, і все.
Слідчі провели ДНК-експертизу, але серед знайдених останків не виявили тіла Сергія. З тих пір родина перебуває у невідомості.
ДНК моє одвезли, а потім довго не було, а потім моє ДНК зробили. Ну, дзвонила слідчому, слідчий сказав, що нема, нема, а потім подзвонив, сказав, що ДНК не виявили, то не подобрали, то не знаю, де він дівся, чи може в полон попав, хто його знає. Сказали, що дзвоніть самі, слідчі, самі взнавайте, може, де в больниці, може, без сознання, чи контужений, ну і куди ж будеш дзвонити? Нема ж телефонів. І так плачу, да. Ой, молюся Богу, щоб скоріше війна закінчилась, може, після війни що-небудь узнаю.
Не можуть знайти й останки побратима Сергія Романа, з яким вони разом відправились на бойове завдання. Про це Надії розповіла дружина військового, яка проживає на Житомирщині.
Це вроді з Ромою їх послали, а Роминої жінки прислали вроді тіло для похорон. А там у її є чи брати, і мати ще є Ромина, цього Рома молодший. Ну, його там уже як ото клички дають, чи як їх, то його учитель Серегу звали. Ну, а подивилися, то не їхній батько. Забрала воєнкомат назад вроді.
Старший брат Сергія Андрій їздив у Дніпро для того, щоб опізнати брата, але його навіть не впустили в морг. Чоловік говорить, що рештки були придатні лише для ДНК-експертизи.
И я со своей дочкой поехав на Дніпро, з Дніпра на Синельникова в морг. Приїхали, кажуть, взнавати нічого. Таке, що там ні костей, нічого немає, мене не пустили в морг. Показання взяли, взяли ДНК, сказали, коли його останній раз бачили, як созванювалися. Другий раз питаю, може, я б зайшов глянути. Ні, не треба, не треба травмуватися. Все одно впізнати неможливо.
Микола середній з трьох братів. Чоловік розповідає, що їх родина досі не вірить, що Сергій загинув. Вони доглядають за його будинком та господарством, чекають на повернення брата.
Для нас він живий.
От, тому що ще не знаємо. А з другої сторони, я працюю священником, так точно, якщо б вже був би мертвий, так похоронили, поплакали, да й молились би вже за упокой душі, да прощення гріхів. А так молимося, ну, не знаю, це важко, якщо не знаєш, де він, що. Його забрали в армію спонтанно, швидко. Але він успів викопати тільки картоплю. І то лежала під навісом, самим приходилось її ховати. На другий день коров пасти. Його було дві корови, тому що працював слесарем, це півставки. Зимою то працював ще ну, зі стапщиком, ну, кочегаром, там більше. А літом нема зарплати, треба ж жити, сільське живуть, молоко на молокозавод продають. О. І оце все господарство, городи, от, буряки, це прийшлось мені робити. Так же ж само ще було його свиня теж кормити. А так же ж само все, і вода, і як він пропав, приходилось мені на то одне господарство своє, а то два господарства. От, поэтому і матері тяжело. А у його була телиця, мати пішла і понесла їй воду. От, вона її по нозі цепкою ударила, 2 місяці вона, говорить, теж з одною ногою.
Софія Шкатула зі Свеси сьогодні виконала норматив майстра спорту з лижних гонок. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила тренерка спортсменки Марина Шевченко.
Сьогодні ми отримали дуже гарну звістку. Наша вихованка Шкатула Софія сьогодні виконала норматив майстра спорту. Змагання були високого рівня. Чемпіонат України серед дорослих. За всю нашу історію виконала Ковальова Дарина в школьному віці майстра спорту і Соня Шкатула.
За словами Марини Шевченко, зараз у Свесі підростає нове покоління лижників. У секції займається 35 дітей.
Тренування у нас кожного дня. Зараз проходить тренувальний збір по дві тренування в день. Вранці і ввечері тренування, і є талановиті діти, треба займатися.
Господарський суд Сумської області 19 лютого відкрив провадження про банкрутство приватного акціонерного товариства «Свеський насосний завод». З відповідним позовом до суду звернулась торгова фірма «АТ Стікарет» з Івано-Франківська. Як інформує Ліга Бізнес, у листопаді 2022 року власниці підприємства Альоні Лебедєвій повідомили про підозру за статтею про фінансування російської агресії. Це донька колишнього міністра оборони часів президентства Віктора Януковича Павла Лебедєва. Альона Лебедєва з 22 року перебуває в розшуку. Слідство вважає, що її підприємства постачали товари та обладнання для оборонно-промислового комплексу Росії. Водночас прес-служба «Аурум Груп», до складу якого входить Свеський насосний завод, казала, що Лебедєва завжди мала проукраїнську позицію, а підприємства групи сплачують усі податки до бюджету та систематично допомагають Збройним силам України. Зазначимо, що після початку повномасштабного вторгнення Свеський завод майже зупинив діяльність. Один з ударів російської авіації у травні минулого року був завданий саме по його промисловим потужностям. Сумська обласна військова адміністрація з 28 лютого вводить нові правила перебування цивільних в межах 5-кілометрової зони від кордону з РФ, повідомляє прес-служба ОВА. Зокрема, заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування людей і провадження робіт, не пов'язаних з будівництвом, облаштуванням та утриманням інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, а також проведення аварійних рятувальних робіт, наданням екстреної медичної допомоги, реагуванням на правопорушення, їх попередженням, розкриттям та розслідуванням. Завтра, 22 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно. Очікуються невеликі опади, місцями налипання мокрого снігу та слабкий туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус 1 до плюс 4 градусів Цельсію.